Моцарт.
Чекай, це що?
Это оставь.
Оце. Що, за
Лопнула.
Як
Це як
Ну не трогай, не
лопнула?
Паганіні прямо.
открывай. Не отрывай.
Лопнула? Вы что?
Не, не отрывай.
Так, я не відкриваю.
Это ж волоски, они все отрывают.
Лопнула одна.
Да?
Угу.
Ну они все так лопаются, ты не переживай.
Ну, а як з нею грати?
Отак.
Элементарно так и играть.
На одной, так она на одной струне могут играть.
Береш ножниці, відрізаєш.
А
І
Ну.
как на таком
граєш далі.
Може її відрізати тут наверху?
смычке?
Ну, можно отрыть.
Чуєш?
Можно с таким букетом играть.
Як Паганіні Настя вже перший цей.
Настройка инструмента.
А як це називається оце гра без смичка? Знаєш, що там?
Называется настройка инструмента.
Людмила? Як воно?
Ні.
Ні, ні, я зараз забув, як це.
Я не пам'ятаю.
Это уже вторая симфония?
Ну, тихо, Ирочка, ну.
О, всё.
Ні, то хіба так ти ж щипками грала етюди? Настусь. Пам'ятаєш, щипками ти грала етюд?
Ну це щипком.
Щипком? Це імпровізація чи це етюд?
Це ж імпровізація.
Угу.
Молодец.
А етюд зі щипком?
А со смычком?
Ну як ти? Ну зіграй етюд.
Який?
Ну якийсь.
Який я сама придумала.
Ні, той що
Ні.
Ні, ти зіграй те, що
задав.
Ну що за...
задано.
Хорошо.
Та, будь ласка. Чи тобі ноти дати?
Моцарта там.
Я не пам'ятаю, напевно, так?
Не пам'ятаю. А можна свій етюд, який я придумала?
Ну, ти ж тільки що зіграла свій етюд.
Він в тебе є записаний?
Ні, це інший.
Ага, ну так.
Вот.
О, тепер будуть імпровізації зі смичком.
А що імпровізація? Я таку нічого не знаю, вона якесь нічого не вчила.
А вона ще нічого не вчила. Їй тільки показали, як щипок, деякі ноти і все, більше нічого не вчила. Це ти настроюєш поки що?
Так, я пробую.
Поки що нас.
Я?
Що, Джекі? Що?
Ти перша скрипка, а він друга в оркестрі.
А давайте нам по одній ноті зіграй. Будеш говорити, яка де нота.
Що таке?
Підспівує тобі. Що ти?
Ну давай, до ре, ми, зіграй гаму нам.
Так.
Так. Соль. Почекай. Соль.
Джекі Фу.
Я так не можу.
Чого? Ну вчися, в нас тепер буде в тебе от слухач весь час.
Так. Слухач, якщо ви будете голосно, там двері і все.
Слухати.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, зрозуміло? Джекі, зрозуміло вам? Міс Джекі.
Давай, давай.
Добре.
Ні, ні, почекай. Давай по одній ноті.
Добре.
Не витримую.
Женя всем раз это, знаешь, по ушам.
Він каже, грай, що ти там мовчиш? Грай.
Ой, хорошо, что ребенок играет на фортепиано.
Що ти з тим
Ну и?
То вже
смичком
Фортепиано настраивать это надо уже
грає, а це ще ж не грає.
Так.
настроить.
Це не ще все попереду.
Це ще ж вона нічого не грає, це вона ще тільки тримає скрипку.
Це неправильно. Ні, ну тут, а ти пам'ятаєш, там був один ти тримала, потім двома пальцями.
А так не вийде зі смичком.
Не вийде?
Що ти хочеш? Що? У мене нічого нема для тебе. Нічого немає.
Ні, давай ти повчишся.
Нічого немає.
І тоді вже будеш показувати, добре?
Перебув.
Чуєш мене?
Да, то у меня уже аж зубы хватает.
Настусь, чуєш?
И собака фальшивые ноты не
Давай викладач покаже, що і як.
На ультракоротких волнах.
Я зрозуміла.
Угу.
Ти закрилась.
Я не пив.
Хто на скрипку записав?
Окей. Я не буду.
Ну ти хоч раз в день береш цю скрипку в руки?
Богу дякувати, ні.
Зараз.
Що? Я щось не так граю?
Ну, треба брати кожен день, нагадувати собі і грати.
Ні, все добре. Ну, то щипково класно було дуже. Смичково так трошки менше, але нормально.
Ну, бо зі смичком було тільки одне заняття.
Так не переживай. Ну, зі смичком вже було мало занять.
Тільки одне.
Все добре. Чого ти така надута, Михайло?
А зі щипком було занять
6, напевно, чи 5.
5 десь.
О, бачиш, пес прийшов попити. Йдемо поставимо скрипку.
Треба просто кожен день все ж таки
Фу.
хоч раз відкривати і брати скрипку в руки. Щоб не забувалося.
Вона знає, я їй говорив,
Ні, ну щоб не забувалося.
Тату.
Оу!
що в нас був такий скрипаль.
Угу.
А ми його якраз і бачили недавно, тут на Сихові живе в мене в аспірантурі.
Ідемо,
Він грав в камерному оркестрі університету, перша скрипка.
Шкода.
То я питаю: Андрій, ти коли займаєшся? Він каже, треба 2 години мінімум в день. А він такий маленький, а жінка його то взагалі малюсінька. І грає в віртуозах Львова. Вона теж на скрипці, ми так вони познайомилися.
О.
А їхнє дитя ще менше.
І теж грає.
Рік. <laughs> Я не знаю.
Воно іще візочок.
Ні, в колясці. І вона вже, ми були на цих віртуозах, на цьому фестивалі, то вона вже грала. Сиділа. Чи то не віртуози Львова? Ні, то віртуози. Бо я якраз питав оцеї керівнички нашого камерного оркестру, як ми їздили в Вроцлав. То вона, я кажу, а де Андрій? Вона каже, ну, його вже зараз немає, він пішов в політеху, працює в політесі. От. А його дружина, каже, в віртуозах грає.
Що ти трошки?
Ще дитині, ну, дитині це вже рік дитині.
Ну, то ж треба трошки знати, як воно грається. Щипком супер
Що є?
В Андрія Козлика, ти знаєш його чи ні?
точно. А то ж ти не знаєш, я не знаю, як тобі сказати, як воно грає.
То він скрипаль сам.
Потренуйся зі щипком, щоб не забути всі ці гами. Добре?
Це.
І от два скрипаля одружились, якщо 2 години грати, я не знаю, чи вони дві одночасно грали, то я, а чи окремо. Але як це цьому малому?
Чики.
Слухай.